Отже, перше, що ми можемо зробити, це винести функції із обробників і розмістити їх окремо, давши їм назви. Тож давайте зробимо це. Отже, заберемо цю функцію, тут задамо назву, нехай це буде getAllProducts. Аналогічно getProductById. Це буде функція createProduct. І deleteProduct. І ще одна функція updateProduct. І те ж саме ми можемо зробити із запитами до сутності users. Get all users. Create user. Get user by I D. І delete user. Також ми можемо винести наші створені функції в окремі відповідні файли. Тож давайте зробимо це, створимо папку під назвою Controllers і в ній створимо два файли. Один назвемо ProductController та інший UserController. І тепер в ProductController винесемо всі функції, які стосуються продуктів. Також в ProductController нам треба перенести імпорт нашого масиву. І тепер аналогічно винесемо всі методи, які стосуються юзера, у UserController. І тепер, що нам потрібно зробити, це експортнути всі перенесені методи і заімпортити їх у app.js. І в app.js додамо імпорти винесених функцій. Отже, тут заімпортуємо наші функції.
І так само заімпортуємо функції для роботи з юзерами. Задамо правильні назви імпортованим функціям і запустимо. Отже, помилок нема, і тепер можемо продовжити наш рефакторинг. Зараз, якщо ми подивимося на наші маршрути, то бачимо, що тут є певне дублювання. Для продуктів це products, причому для двох маршрутів також є дублювання I D, і для юзерів аналогічно це users. Тому ми можемо визначити обробники запитів дещо по-іншому, а саме написати app route, тут визначити маршрут для продуктів products, і далі ланцюжком прописати всі обробники, тобто get і getAllProducts аргументом, також post з аргументом createProduct. І аналогічно для маршруту products I D ми визначаємо ланцюжком обробники get із getProductById, delete із deleteProduct і put із updateProduct. Тепер попередні обробники можемо забрати. І так само зробимо з юзерами. App route users, і тоді get get all users і post create user. І аналогічно для users I D це буде get з getUserById і delete з delete user. І теж попередні обробники можемо забрати. Виправимо тут описку і в Product Controller теж виправимо назву функції, яка експортується. Так, тепер у нас все компілюється і ми можемо продовжувати. Давайте ми взагалі видалимо наші закоментовані обробники. І що ми можемо зробити далі? Ми можемо винести визначення маршрутів також у відповідні файли. Тому давайте створимо папку під назвою Routes і в неї додамо два файли Product Routes і User Routes. І повиносимо визначення маршрутів. Маршрути для продуктів в Product Routes і маршрути для юзерів у User Routes. Також нам треба не забути попереносити імпорти. Отже, імпорти для продуктів йдуть в Product Routes, імпорти для юзерів в User Routes.
Крім цього, маршрути ми тут маємо визначити не для об'єкта app, а для об'єкта router. Тому заімпортуємо express в обидва файли і створимо об'єкт router за допомогою функції express router. І маршрути наші задамо не для об'єкта app, а для об'єкта router. Аналогічні дії зробимо в user routes. Заекспортуємо раутер в кожному з випадків і заімпортуємо їх в app. Import product router from routes product routes та import user router from routes user routes. І тепер визначимо використання цих раутів за допомогою use. Перший аргумент – це маршрут, за яким відповідний об'єкт раутера має відпрацьовувати. Для Product Router це має бути Products, і для User Router це має бути Users. І також нам треба апдейтнути шляхи у відповідних раутах, оскільки кожен з них буде діяти як незалежна апка. Коли ми попадаємо на Products, то далі ми вже працюємо з коренем. І з Users те саме. Маємо помилки. Давайте подивимося, в чому справа. Оскільки ми працюємо з модульними імпортами тут, то нам треба вказувати явно розширення J S. І також нам треба апдейтнути відносний шлях. Отже, ми визначили маршрути та обробники маршрутів і розподілили ці речі у відповідні файли. В наступних відео продовжимо рефакторити код, тож до зустрічі!